Станом на ранок середи, 21 січня, за минулу добу на Сумщині зафіксовано майже 80 обстрілів по 31 населеному пункту в 16 територіальних громадах області. Зокрема, російські військові в черговий раз завдали авіаційних ударів по Білопільській громаді, унаслідок чого поранено 42-річну жінку та 21-річного чоловіка. Голова громади Юрій Зарко розповів докладніше про поточну оперативну ситуацію та роботи з ліквідації наслідків прильотів.
Зараз не маємо такої активності авіації, яка потім пускає ці бомби. Але разом з тим на вулиці як було гучно, так і гучно продовжується і зараз, і вночі, і зранку. Тобто це йдуть обстріли більш прикордонні стосуються. БПЛА стали які вже звичним явищем. Це мається на увазі в першу чергу дрони, як на оптиці, так і звичайні дрони, FPV-дрони, які завдають також багато клопоту, багато шкоди. Продовжуємо другий день працювати зараз над ліквідацією наслідків вчорашніх обстрілів. Вчора основна робота була зроблена, тому що ми розуміємо, при таких морозах відкриті були на сотні вікон вибиті, особливо враховуючи ту ситуацію, коли багато людей немає, вони виїхали, евакуйовані в інші міста, і виходить, що власників немає, але вікна відкриті, вибиті, тому доводиться, ну, це додаткові труднощі, тому що не завжди є можливість потрапити безпосередньо в квартири для того, щоб забити ці вікна, але разом з тим всі комунальні служби підключені до цього процесу. Сьогодні продовжуємо, сподіваємося, що сьогодні завершимо роботи, ну, саме по закриттю вікон від ліквідації цих наслідків обстрілів. На превеликий жаль, люди до цього звикли, люди звикли жити в умовах постійних обстрілів, люди звикли жити в таких реаліях, так? Тому наші люди сильні, їх нічого не зламає. Хтось, можливо, десь виїхав, але зараз масової евакуації немає, чи масових там бажань, щоб люди кудись виїхали. Ну, звичайно, скажімо, це, ну, дещо бентежить, коли там, розуміємо, за 20 метрів від вікна пролітає бомба, це приємного в цьому мало. Саме, хочу сказати, саме через те, що люди дослухалися до закликів, що негайно в укриття, летять каби, люди лишилися живі. Тобто тут є 100% довіра як до нас, так і, ну, люди знають, що якщо ми пишемо, що летять каби, то це вже, ну, то це ж теж серйозно. В них є декілька хвилин для того, щоб перейти в більш безпечне місце.
На ліквідацію наслідків обстрілів було залучено комунальні служби, дві одиниці спецтехніки ДСНС та вісім рятувальників.